Звернулись люди, продають свою квартиру в іншому місті України і хочуть купити квартиру в Києві. І сьогодні приїжджали на перегляди, ми з ними подивились 5 квартир. Основний запит у них був це двох-трьохкімнатна квартира, максимально близько до станції метро, з ремонтом, невисокий поверх. І свіжі будинки, там хоча б від 2000 року побудови. Покажу декілька варіантів, але одну квартиру точно не буду показувати. Це квартира, яка знаходиться в будинку, який будував відомий забудовник Войцеховський, кинув цей будинок, кинув людей, і ось люди якось там добудовують. Я не знаю, хто їх добудовує. Ну, коротше, квартира просто шикарна. Нова квартира, 58 квадратних метрів, двохкімнатна, з класним ремонтом, з класними меблями. Но сам будинок — це просто жах. Прибудинкова територія, якісь забори, локація дуже погана, прям дуже погана. Якісь забори, земля, не асфальту немає. В будинку повинно бути три ліфта, працює тільки один, а там, де два, просто шахти, так закриті якимсь поролоном, я не знаю, картоном якимсь закрите. Ну, коротше, і ще дуже важливо в таких будинках це питати за комунальні послуги, тому що там електрику рахують по комерційному курсу, по комерційному тарифу. А це там більше 11 гривень за кіловат. Так що подивились, сама квартира просто шикарна. Ну, будинок і прибудинкова територія, ну просто жах, навіть її показувати не буду.